Вітаю всіх, хто мене знає, вітаю всіх, хто мене, можливо, не знає. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І, як ви, мабуть, уже знаєте або здогадалися, я створюю свій футбольний ютуб-канал. Цей канал буде займатися стрімінгом матчів. Звісно, у нас не буде картинки, ми не маємо на це таких прав, але те, що у нас є, це ось ця студія, це мої знання, коментаторські навички, і я буду коментувати те, що відбувається на футбольному полі, буду давати свій експертний аналіз і буду також відповідати на ваші запитання. Тобто, з мого боку, буде повний фідбек на запитання наших майбутніх, сподіваюся, підписників. Ну, а тепер, друзі, кілька слів про назву каналу. 2 по 45 з Алексом Михайлюком. Ну, зрозуміло, 2 по 45, футбольний матч, тривалістю, хоча іноді після 2 по 45 буває ще 2 по 15. Чому Алексом Михайлюком, а не Олександром, наприклад? Ну, мене багато хто називає Алекс, не тільки в English speaking world, так, тому це десь вся назва 2 по 45 з Алексом Михайлюком, вона применшує офіційність, так, нашого каналу, наших стрімів. Я попрошу одразу не ставитися до цього стріму аж занадто серйозно. Серйозності, офіційності мені вистачає на інших проєктах і на інших платформах. Головне наше завдання – це створити таку затишну, сімейну, лампову атмосферу і отримати задоволення від трансляції. Ну а зараз, друзі, переходимо до головної фішки нашого каналу. Окрім того, що ми будемо говорити про футбол, коментувати матч, робити якийсь аналіз поєдинку і спілкуватися, ми також будемо проводити квіз, тобто вікторину. Якщо коротко, то буде 5 запитань на один тайм, орієнтовно перша, 10, 20, 30, 40 хвилина. І, що дуже важливо, кожне останнє запитання тайму буде призовим. Я буду розігрувати футболки. У мене дуже багато футболок із власної колекції. Це, як правило, ретро-футболки. Ось це, наприклад, футболка саме звідти, Едін Джеко, Вольфсбург, чемпіонський сезон. В тому числі ми будемо розігрувати і актуальні футболки. Можливо, це буде не на кожній трансляції, але на знакових матчах точно ми будемо розігрувати актуальні футболки. Ось футболка Михайла Мудрика із Челсі.
Для того, щоб відповідати на запитання, для того, щоб взагалі писати в чаті, ви маєте бути підписником нашого каналу, інакше ви не зможете писати в чаті. Призова футболка і призове запитання, як воно виглядатиме. Просто ми ставимо запитання, воно водночас з'являтиметься і в чаті, і на екрані, і я, більше того, це запитання буду озвучувати. І хто перший відповість на це запитання, той і отримає цінний приз без ніяких складних, нудних, жахливих усіх от підрахунків. Все просто, хто перший відповів, того і футболка. Так що, друзі, щоб брати участь у квізі, ви маєте бути підписані на канал 2 по 45 з Алексом Михайлюком. Хто наш глядач? Отак от стоїть запитання. Запитання достатньо цікаве і в першу чергу, я думаю, це люди, які знають мене, <laughs> знають мене як футбольного коментатора. Так? Це мої, якщо хочете, персональні вболівальники. Їх, ну, я думаю, не так багато, але вони є, вони існують. По-друге, це люди, які в дорозі, наприклад, в яких немає можливості дивитися сам матч, їм на допомогу приходжу я. Плюс люди, які виїхали за кордон. Зараз дуже багато переселенців, дуже багато біженців. І якщо хтось дивиться якийсь футбол топовий або не топовий за кордоном і хоче чути український коментар, то наш варіант максимально підходить до цього. Зараз з нинішніми віджетами, гаджетами, OTT-платформами дуже легко трохи призупинити трансляцію, щоб картинка збігалася із моїм коментарем, і тоді взагалі ніяких проблем не буде. Плюс це люди, які люблять вікторини, які полюбляють себе перевірити, для яким важливо от відчути цей мозковий штурм. Ну і теж люди, які люблять футболки вигравати. Так що, я думаю, це не повний список, так, наших потенційних глядачів, але десь от приблизно на цю аудиторію ми будемо орієнтуватися. Постскриптум. Друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що 2×45 з Алексом Михайлюком – це не лише про онлайн-стрімінг. Також будуть виходити короткі відео, де я даватиму, ну, свою оцінку тій чи іншій події, тому чи іншому матчу. Закордонна подія, українська подія – це не має значення, ми точно себе нічим не обмежуємо. Також будуть стріми, де я відповідатиму на ваші запитання. Ми створимо Telegram-канал, ми створимо Instagram-канал, можливо, Facebook. Також пишіть у коментарях під відео, що вас цікавить. Ми будемо долучати до онлайн-трансляції також експертів, щоб це не була тільки моя думка, щоб це був такий широкий спектр думок. І, звісно, ми будемо допомагати Збройним силам України. Буде все як треба, QR-код, збираємо на дрони, на байрактари, на джавеліни, на все те, що нам необхідно нашим воїнам для того, щоб наближувати нашу перемогу. І я ще попрошу вас написати, як вам взагалі ідея цього YouTube-каналу, і, можливо, в когось виникнуть додаткові запитання. От я з цього приводу, можливо, ще організую одне таке відео. Це вже буде фідбек на те, що ви напишете в коментарях під цим відео. Так що підписуйтеся на 2 по 45 з Алексом Михайлюком. Сподіваюся, що це буде успішна і цікава історія. Я, принаймні, робитиму від себе все залежне, щоб так і сталося. Так що щасти вам, до побачення і всього вам найкращого.